І сьогодні ми розберемо, що таке анатомічна номенклатура, і познайомимося з загальними анатомічними термінами, які ви будете використовувати в майбутньому на кожній парі. Ну і спочатку треба, мабуть, сказати декілька слів про те, що таке анатомічна термінологія. Взагалі, анатомія, як дуже специфічна наука, вона має свою мову, свою наукову мову, яка є здебільшого латинська, але частково там є і грецькі терміни, які були або латинізовані, або в такому вигляді залишилися. Отже, всі ці терміни, вони зібрані от у такому підручнику, такій книжці, в якій і вся на даний час актуальна термінологія, якою користуються, ну, в медичних університетах під час вивчення анатомії. Я не буду глибоко, я не буду заглиблюватися в історію анатомічної термінології, тому що це буде дуже довга розповідь. Але ви маєте знати, що всі анатомічні терміни, якими користувалися анатоми, вони були зібрані і уніфіковані ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Потім ця термінологія, вона зазнала деяких змін, були певні перегляди в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, потім в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ну і, власне, ми користуємося останньою редакцією цієї термінології. Її, до речі, її постійно переглядають, і останні корективи Міжнародна федерація анатомічної номенклатури вносила буквально три-чотири роки тому. Тому анатомічна мова, вона жива, вона постійно розвивається, і ми її будемо дуже активно користуватися. Ось у цьому підручнику якраз зібрані всі терміни актуальні. Це є наше українське видання саме загальної анатомічної термінології, термінології анатоміка, якою користуються у всьому світі. І почнемо ми, як завжди, із загальної термінології. І для того, щоб зрозуміти, як отримує назву та чи інша структура, як ми їх описуємо, ми почнемо з площин та вісей. Отже, які ж в нас є вісі та площини? Існує три площини, за якими ми будемо описувати структури. Це фронтальна або лобова, горизонтальна та сагітальна або стрілова. Лобова. Пляна фронталія. Вона проходить у такому напряму і поділяє, відповідно, на передню і задню частини. Горизонтальна площина, відповідно, проходить в такому напряму. Пляна горизонталя і поділяє на верхню та нижню частину. Ну і сагітальна площина, вона проходить от в такому напряму і поділяє на праву та ліву половину. І, відповідно, осі. Майже вони співпадають з цими площинами.
Отак проходить лобова ось. Отак проходить стрілова ось. Ну, відповідно, отак проходить вертикальна вісь. Давайте тепер подивимося на інші терміни, які ми будемо далі використовувати. Як вже було сказано, горизонтальна площина поділяє тіло або орган якийсь на верхні та нижні частини. І ось тут вже будуть ваші перші терміни. Отже, верхній та нижній. Верхній латиною superior, нижній inferior. Також існують синоніми. Ви можете в деяких підручниках зустріти терміни cranialis та caudalis. Cranialis перекладається як черепний, тобто позначає структуру, яка знаходиться ближче до черепа. Та caudalis. Caudalis – це хвостовий. Ну, хвоста, ви знаєте, у людини немає, але він, цей термін позначає структуру, яка, відповідно, ближче до а, нижньої частини тулуба саме. А також ще іноді зустрічається такий а, термін в деяких підручниках, як rostralis. Рострум – це дзьоб, і він позначає структуру, яка ближче до дзьоба, але також, ви знаєте, дзьоба немає, тому... Але цей термін до сих пір використовується в деякій літературі і позначає структури, які ближче, ну, відповідно, до лицевого відділа голови. Далі. Фронтальна площина. Ще раз, фронтальна площина, або вона ще називається вінцева. Ви можете в деяких підручниках знайти пляна короналія. Вона поділяє ще раз тіло на передні та задні структури. Відповідно, передній anterior, задній posterior. Також ще є синоніми до слова anterior – це ventralis, venter – це живіт, тому терміном ventralis здебільшого використовують для структур, які знаходяться в черевній або грудній порожнині, тобто ці, це структури, які ближче до передньої черевної стінки розташовані. А термін dorsalis, dorsum – це спина. Спинний – це, відповідно, позначаються терміни, які розташовані ближче до спини. І останнє – це, ще раз, сагітальна площина. Остання вона поділяє на праву і ліву половини. А, відповідно, термін лівий sinister, термін правий dexter. Ну, тут вже синонімів немає. Також існують терміни для позначення структур, які знаходяться всередині або ззовні якоїсь, якихось порожнин нашого організму. Тому, якщо якась структура буде знаходитися всередині, наприклад, якоїсь порожнини, це називається внутрішній інтернус. Структура, яка знаходиться поза якоюсь порожниною, буде мати назву екстернус, зовнішній. Ці терміни використовуються для порожнистих органів або для якихось порожнин. А якщо орган паренхіматозний, наприклад, то там будуть використовуватися термін поверхневий та глибокий.
де слово superficialis, поверхневе, позначає структуру, яка розташована на поверхні органу. А термін profundus, глибокий, він позначає структуру, яка знаходиться, відповідно, глибоко в цьому органі. Також для позначення структур, розташування структур використовують такі терміни, як серединний, присередній та латеральний. Відповідно, будь-яка структура або площина, яка розташована прямо посередині, називається серединна або серединний, медіана або медіанус. Деякі структури можуть розташовуватися далі від цієї середини або ближче до неї. І тут ми переходимо до наступних термінів, це латераліс та медіаліс. Латераліс або бічний – це терміни, які розташовані далі від середини. А медіаліс присередній – це позначає структури, які розташовані ближче до середини. І між ними, чітко посередині, між, наприклад, якоюсь латерально розташованою структурою та медіально, може бути ще одна структура, і для її позначення використовується слово intermedius – проміжний. Далі існують терміни для позначення розмірів. Ви зустрінете такі слова, як major і minor, які перекладаються як більший та менший. Для опису аналогічних структур на одній кістці є два горбки. Є один більше за розміром, інший менше. І, відповідно, вони будуть називатися tuberculum maius і tuberculum minus. А також існують слова, великі та маленькі, які використовуються для структур, які не є парними. Ну, тобто, наприклад, ось в черепі у нас є один великий отвір, він не парний, і він буде просто називатися foramen magnum. Відповідно, є слова magnus і parvus. Magnus для позначення якихось великих структур, parvus для позначення якихось маленьких структур. На цьому по загальній термінології і все.